Привіт усім! Ви на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. І сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні 7 квітня, понеділок, і я планую вишивати Dimensions. Минулого тижня розпорола бекстіч на оцій кулі. Сьогодні планую довишивати бекстіч на кулі, а потім буде видно. Бо мені треба здати звіт для Юлі Хом'як. А ще я хочу, подивлюсь, чи вийде того тижня розпочати чарівну країну Happy Esther FLK 436. FLK 436. Як буду розпочинати, включуся і покажу, що входить. До нового включення. Сьогодні середа, 9 квітня, і я хочу розпочати нову роботу. Отаке яєчко FLK 436. Чарівна країна. Що входить в комплект? Прев'ю, паспорт якості, така листівочка, я їх збираю, вони всі дуже красиві. Отакої в мене ще нема. Заготівка з підставочкою. Зараз відкрию і вам покажу, що там ще. Схема, ниточка з голочками. І такий бісер. 4 кольори. І бусини. Ще 5. Ну, 4 маленьких і бусини. Білий. Фокусуйся.
Такий голубий. Отакий, то якийсь як темно-синій чи який. Так, темно-синій. Золотий. І золоті бусини великі такі. Я буду вишивати з такої коробочки від чарівної країни. Тут якраз в мене є 6 ячейок. До нового включення. Привіт! Сьогодні 14 квітня, понеділок. І я хочу показати, що я буду вишивати, які в мене плани на цей тиждень. Dimensions я організувала такий органайзер для робіт. Це конверт від Just Craft. Ось такий чехол я ще маю. Такий самий є конверт з такої тканини троянди на молочному. Буду просувати, мені треба здати звіт в Юлі Хом'як, в СП Юлі Хом'як. Ось так у мене вишито. І ще я була розпочала таке яйце. Я його також планую закінчити того тижня. Ось таке красиве. Такий магніт від Handmade Helpers. А ще я хочу показати свої покупочки. Я не пам'ятаю, чи показувала. Ну, нічого, ще раз покажу. Купила собі такі голочки 26 і, здається, 28. Такого ангела.
Ангел кохання Євгенії Колеснікової з ниточками. Дуже гарна палітра. Ще таку коробочку. Паріз ДМЦ 2024. А ще купила в АТБ собі таку листівочку, алмазну викладку. Можна комусь подарувати. Камінчики. І тут такий лоточок. А ще в мене тут є лоточки. Я хочу показати, що входить в набір, і показати, що в мене ще є. Такий лоточок, клей і стилус. А це такі кольори. Дуже гарні. 12 кольорів. Це конверт. І сама листівка, яку можна підписати. А ще в мене є ось така коробочка, в якій я викладала такі наліпки. Ще в мене є стільки клею, стилусів і різних таких лоточків. Отакі в мене є наліпочки. Це стікери. Створи сам, також в АТБ куплялось. Буду викладати, постараюсь викласти до Паски. До нового включення. Привіт! Сьогодні четвер, 17 квітня. Я хочу показати свої просування. Повишивала я небагато. На оцій кулі двома кольорами. А весь час решту вишивала яйце.
І в мене фініш. Ось таке красиве яйце, що треба приклеїти фетр. І все. Зараз покажу залишки бісеру. Білого бісеру дуже мало лишилося. 3 штучки. Я думала, що його не хватить. Але хватило і ще залишилось 3 штучки. Дуже мало поклали. Цього так, так, так. І одна бусинка. Ось таке яєчко. Сьогодні я буду далі продовжувати вишивати Dimensions. Буду вишивати оцю кулю. Ось так в мене вишито. А через секунду ви побачите, скільки я вишила. Але для мене це пройде 1 чи 2 дні. Сьогодні 23 квітня, середа, дуже ясно. І я хотіла показати свої просування. Ось так я вишила. І більше поки що не вишивала. До нас приїжджали гості, і мені подарували ще один подарунок. Приїжджала тьотя і моя двоюрідна сестра. Браслет Пандора. Отакі шарміки. 3 і сам браслет. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, пишіть коментарі.